Пролунав та змовк дзвінок, аби зробити ще один крок. У подорож по місту вирушаємо і перешкоди всі ми подолаємо. Школярі всі тихо сіли, працювати разом захотіли. Математику будемо вивчати і знання найкраще здобувати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, минула подорож по місту геометричні фігури ознайомила нас з фігурами, які ми навчилися не тільки називати, а й розрізняти. Згадаймо їх назви. Отже, ми бачимо зліва фігуру, що має заповнену площину, і це фігура круг, молодці. І зліва порожню площину, так, і це коло. Отже, це замкнена лінія. Молодці, згадали. Сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту геометричні фігури. Мрійниця та Поспішайко вже чекають нас, аби навчитися називати плоскі і об'ємні фігури. Тема уроку – плоскі і об'ємні фігури. Ваше завдання, діти, навчитися сьогодні розрізняти геометричні фігури та називати їх. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, творче завдання, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож по місту – це підручник, математика, наш порадник та помічник, який відкриваємо на наступній сторінці сорок дев'ятій, це чотири і дев'ять. Діти, аби здобути нові знання, ми з вами зробимо по місту сьогодні крок дев'ять. Розглянемо з вами зображення. Назвіть іграшки зліва направо. Кубик Рубик, м'яч, барабан, пірамідка, які є вашою улюбленою грою. Визначимо з вами за формою іграшок, яку геометричну фігуру вони мають. Кубик Рубик – це куб, м'яч – це та куля, молодці, барабан – це циліндр і пірамідка – це Конус. Молодці. Назвемо ще фігури. Куб, куля, циліндр, конус. Ці фігури мають об'єм. Отже, це об'ємні геометричні фігури. Діти, натисніть на паузу та знайдіть предмети, які мають форму цих геометричних фігур. А далі продовжіть урок. Розглянемо з вами ще геометричні фігури. Зліва направо назвіть їх. Малинового кольору – це п'ятикутник, молодці, зеленого кольору – квадрат, помаранчевого – шестикутник, червоного – чотирикутник, жовтого – трикутник, синього – круг. Молодці. І зліва об'ємні фігури. Так, куб, циліндр, конус, нижче ми бачимо піраміда і куля. Молодці! Діти, а на які групи їх можна розподілити? Так, на плоскі та об'ємні. Скільки плоских фігур? Шість, а об'ємних – п'ять. Молодці! Розглянемо з вами гілочки. Ми бачимо зліва гілочку, що має скільки плодів, а справа скільки плодів. Позначимо цифрою зліва трійкою три плоди і справа сімкою сім плодів. Діти, а скільки разом плодів? Як дізнатися суму? Якою дією? Так, додавання. Отже, запишемо рівність. три плюс сім дорівнює десять. Отже, всього плодів на двох гілках десять. Пропоную відпочити та виконати руханку разом з зефірчиками.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадайте, як правильно сидіти за столом чи партою, як правильно тримати олівець та правильно класти зошит. А після відкрийте зошит. Сьогодні ми з вами виконаємо таке завдання. Розпочнемо з каліграфічної хвилинки, пропишемо цифру дев'ятку, яка складається з овалу та нижнього лівого півовалу. Починаємо писати з верхнього правого куточка. Прописуємо овал і далі переходимо у півовал. Згадали. А після виконаєте практичну роботу, побудуйте у зошитах прямокутник і квадрат та порівняєте їх сторони. Отже, від останньої роботи відступіть чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть дев'ятки, чергуючи через порожню клітинку. Нагадую, що починаємо писати з верхнього правого кута. Нижче накресліть за допомогою лінійки квадрат та прямокутник та порівняйте кількість їх сторін. Гра кросворд. Самостійна робота. Аби розв'язати кросворд, нам потрібно з вами заповнити порожній кружечок відповідними цифрами. Виконаємо з вами дії. Ми бачимо три мінус один дорівнює два. А п'ять плюс один буде так, шість. Запишемо у порожній жовтий кружечок цифру шістку. Наступний кросворд. Нам потрібно визначити, яке повинно бути число у блакитному кружечку та у жовтому. Нам потрібно спочатку визначити, яке потрібно записати число від восьми відняти яке число, щоб отримати сім? Так, це один. Отже, записуємо одиницю І тепер можемо визначити, яке число повинно бути у жовтому кружечку. один плюс один і у жовтому кружечку повинно бути число. Так, два. Молодці. Наступний кросворд. Нам потрібно знайти число, яке повинно бути в зеленому кружечку та в блакитному. Отже, до якого числа потрібно додати один, щоб отримати число дев'ять? Так, це вісім. Записуємо у зелений кружечок число вісім і в блакитному кружечку чотири мінус один дорівнює, і яке число записуємо? Так, число три. Молодці! Ми кросворд з вами розв'язали. Рефлексія уроку. Діти, назвіть плоскі фігури, назвіть об'ємні фігури. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.